Ми повинні посилити тиск на Путіна. І лише коли теперішній президент е, чинив тиск на Путіна, він насправді е, е, виявляв будь-яку схильність до дій. Тому ми повинні підвищити цей тиск. Е, я думаю, важливо е, вести цю розмову в контексті того, що сталося в останні тижні. Пошкодження та бомбардування Британської ради в Києві. Це цілі, які до недавнього часу вважалися такими, що не будуть уражені. Британська рада, посольство Європейського Союзу, Рада міністрів, де працюють міністри президента Зеленського, були уражені. Знову ж таки, вважалося, що ці місця не будуть атаковані. А потім вторгнення в Польщу минулого тижня, і якщо скласти це разом, можна побачити або, скажімо, підбадьорення, або принаймні зростаючу безрозсудність з боку Путіна. І саме тому я раніше сказав, що це не дії людини, яка хоче миру. Отже, ми повинні нарощувати зусилля. І ми е, обговорювали раніше сьогодні, ми створили коаліцію бажаючих з британським лідерством і французьким лідерством, які активізуються з військовим плануванням на морі, в небі, на, на землі, і нарощуємо те, що робимо з самими українцями. І, звісно, це разом з американською гарантією тепер е, є прикладом, я думаю, виклику для Європи, щоб вона взяла на себе відповідальність, що вона зробила за останні кілька місяців, щоб показати через те, що ми і французи зробили, що ми готові взяти на себе лідерство в цьому і вжити необхідних заходів. Дивіться, я е, маю на увазі е, е, з точки зору християнської країни, е, я е, був християнином, тому це е, моя церква була все моє життя. І знаєте, це закладено в нашу неформальну конституцію. Звісно, ми також святкуємо багато інших віросповідань, і я дуже пишаюся тим, що ми можемо це робити як країна. А щодо свободи слова, це давно існує в цій країні. Свобода слова – це одна з основних цінностей Сполученого Королівства, і ми захищаємо її ревно і завзято, і завжди будемо. І ми будемо боротися з будь-якими обмеженнями на свободу слова. Я проводжу межу між свободою слова і промовами тих, хто хоче поширювати педофілію і самогубство у соціальних мережах для дітей. І тому я повністю за свободу слова. Я також за захист дітей від речей, які можуть їм зашкодити, педофілів, тих, хто пропагує самогубство, що мало жахливі наслідки, особливо для підлітків. І так, це той баланс, якого ми дотримуємося. Але у нас в цій країні свобода слова існує дуже давно, і ми завжди будемо її захищати. Дозвольте мені бути абсолютно ясним щодо Хамас. Це терористична організація, яка не може мати жодної ролі в майбутньому управлінні в Палестині.
Те, що сталося сьомого жовтня, було найгіршою атакою з часів Голокосту. У нас є родичі в Ізраїлі, я розумію з перших рук психологічний вплив, який це мало на Ізраїль. А, тому я точно знаю, де я стою у відношенні до Хамас. Хамас, звісно, не хоче рішення про дві держави. Вони не хочуть миру, вони не хочуть припинення вогню. Я дуже чітко знаю, де я стою в цьому питанні. Щодо питання визнання, я висловив свою позицію наприкінці липня щодо термінів, які не мають нічого спільного з цим державним візитом. І я обговорив це з президентом, як і слід очікувати між двома лідерами. Ми поважаємо один одного, подобаємося один одному і хочемо досягти кращого рішення найкращим чином, як тільки можемо. Ми абсолютно згодні з необхідністю миру та дорожньої карти, тому що ситуація в Газі є нестерпною. Заручники утримуються дуже-дуже довго, і їх потрібно звільнити. І нам потрібна е, допомога, щоб швидко потрапити в Газу. І тому в цьому контексті плану для миру, над яким ми наполегливо працюємо, який ми обговорювали сьогодні вранці, але над яким наші дві команди працюють разом, питання визнання потрібно розглядати. І це частина загального пакету, який, сподіваємося, виведе нас з жахливої ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, до результату безпечного та захищеного Ізраїлю, якого у нас немає, і життєздатної палестинської держави. Дякую. Ми уклали низку угод, як щодо співпраці з іншими країнами, оскільки це проблема по всій Європі, щоб вирішити проблему розпаду банд, які займаються цим бізнесом. Ми мали рекордну кількість повернень, понад тридцять п'ять тисяч з моменту нашого приходу до влади. Це найвища кількість за останні десять років. Ми уклали угоду про повернення з Францією. І незважаючи на виклики для цієї схеми, які ви бачили останніми днями, рейс успішно відправився о шостій п'ятнадцять цього ранку, повертаючи когось за цією схемою. Тож це важливий крок вперед. Очевидно, що тут немає чарівної палички. Є ряд речей, які потрібно зробити. Але з огляду на труднощі з поверненням людей, важливо, щоб ми могли довести, що це можливо. Це було зроблено. Я, це було зроблено рано вранці, тож я можу підтвердити, що цей рейс відбувся. Все пройшло успішно, і я задоволений цим. Тепер нам потрібно збільшити це масштаб, який завжди передбачався в рамках схем. Щодо питання енергії, по-перше, дозвольте мені чітко сказати, що я абсолютно налаштований на те, щоб забезпечити зниження цін і вартості енергії, щоб рахунки зменшилися як для окремих осіб, для сімей з їхніми домашніми рахунками, так і для бізнесу, тому що це дуже важливо. Суміш включатиме нафту і газ протягом багатьох років з Північного моря. Ми вже давно це чітко заявляли, але нам також потрібно змішувати це з відновлюваними джерелами. І саме суміш є дійсно важливою. І підхід, який я застосував у цьому, такий самий, як і в багатьох інших речах, прагматичний підхід.
Дякую.